Час закуплятися айфонами, адже компанія Apple планує суттєво підвищити ціни через торгову війну Трампа із Китаєм. Хоча Apple планує уникнути сценарію, в якому їй доведеться пояснювати зростання цін митами Трампа проти Китаю. Замість цього купертино буде пояснювати подорожчання новими елементами дизайну і функціями. Адже керівництво Apple не хоче, щоб їх нагнули, як нагнули Amazon. У квітні Amazon оголосила про намір відкрито показувати... Покупцям як нові мита впливають на вартість товарів. Натомість, білий дім назвав це ворожим актом проти Америки, і компанія миттєво заявила, що ця ідея ніколи не була схвалена і не буде реалізована на тлі цієї невідомості та невпевненості у завтрашньому дні. Компанія Apple перенесла виробництво техніки для ринку США. В Індію. Водночас пристроїв, що надходять з Індії, недостатньо для покриття усього попиту на iPhone. Моделі Pro і Pro Max, як і раніше, збиратимуть у Китаї. За прогнозами, наступна преміальна модель iPhone Pro Max на 1 терабайт може здорожчати аж до 2300 тисяч доларів. Але яблучники схавають.